Добрий день усім занадто довірливим криптоентузіастам. Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Повертаємось до попереднього відеоматеріалу і в двох словах hamster combo крапка biz скам. Багато таких шахраїв діють саме таким чином, коли на чомусь є дуже великий попит, да, люди знають про це, вони створюють е, якісь сайти, де самостійно інвестують мінімум, очікують від вас максимум і потім збирають криптовалюту, вас дурять і тікають. Але тікають в лапках, вони нікуди не діваються, сидять собі на місцях і плюють в потолок. До речі, багато дуже і кол-центрів, ви знаєте, да, що робиться у нас в країні, ніяка кіберполіція, ніхто нічого не зробить. Вони не розуміються взагалі на криптовалюті. Це по-перше, по-друге, це настільки для них складно. Я вже років п'ять тому чи шість звертався, я зрозумів, що це взагалі не має сенсу. Забули і проїхали. До речі, даний проект працює на іншому домені. Вони лише змінюють, мігрують з одного на інший, тим самим дурячи наступних довірливих криптоентузіастів. Хто хоче попробувати, hamster combo крапка сі сі працює. Ви зробите помилку, якщо будете користуватись даним проектом з будь-яким доменом. Казав, кажу, буду казати сотні, тисячі раз, не інвестуйте. Ми шукаємо заробіток там, де немає інвестицій, де можна щось заробити. Все, проїхали, про цей хамстер забули, як страшний сон. І в двох словах зараз я про новенький кран вам розповім. Він прикольний, схожий на, я забув назву, років десь сім приблизно, тому я робив огляд, для очей приємний. Той кран працював два чи півтора роки, але ж працював, особисто виводив, можна було виводити звідти Bitcoin Cash, саме Bitcoin Cash. І зараз маленький коротенький огляд, тому що реально немає часу. Просто після реєстрації заходите в Faucet, кран, капча, що у нас менше, ніж ведмідь, шукаємо, що у нас або хто у нас менше, ніж ведмідь, підтверджуємо, claim, відлік пішов таймеру кожну годину. Коли як? Коли триста тридцять біткоін кеш, сатош, коли п'ятсот, коли там ще більше. Ну, побачимо, вивести можна мінімум двісті тисяч біткоін кеш сатош, це, ну, небагато, ну, в принципі, і немало. Враховуючи те, що кран новий, думаю, Можливо це зробити, можемо разом робити, тестувати і під відео в коментарях, хто перший зробить звідси переказ, нехай повідомляє, тому що ми комунікацію тримаємо і будемо тримати. І на попередньому відеоогляді про цей довбаний хамстер теж мені люди писали, що без депозиту неможливо вивести. Звичайно, ви бачили, що інвестовано, наприклад, ну, умовно, десять тисяч доджкоїнів, да, людьми, а виплат здійснено там на три тисячі доджкоїнів. І вони оцей розрив найбільший чекають і мігрують на інший домен. Ну, все дуже просто, все на рівні дітей, не знаю, віку там, першого, третього класу. Ну, це вже я так в лапках, тому що потрібно мати розум і ніколи не робити помилок, інвестуючи в якісь сумнівні проекти. Ми працюємо там, де можна це робити, де можна щось просто так зробити, не вкладаючи. І, до речі, мені ніхто не написав стосовно огляду, що вони нададуть якісь там бонуси. Реально, на пошту нічого не приходило, на кран я декілька разів заходив, нічого, абсолютно. Тому це все дурня, не вірте, не ведіться, абсолютно. Я пізніше, кому буде цікаво, у наступному відеоогляді зроблю посилання на один з моїх музичних каналів. Там різного роду музика, там і метал, і рок, і польки, і все це поєднано. Ну, прикольно. Маякніть, якщо цікаво, я дам знати. Що у нас тут? Можна кості покидати, умовно. По одній біткоін кеш сатоші можна більше, але можна догратись. Ну, кому цікаво, можете <clears throat> погратись. Я особливо не приймаю в такому участь. Завжди звертайте увагу на це. Завжди. Тому що шанс у них більше, ніж у вас. І це найважливіше, хто не чує. Contest у нас інформація про те, що через двадцять сім днів, декілька там годин, у нас буде роздача якихось там бонусів. Хто більше залучить рефералів, хто більше кліків, я так розумію, зробить, отримає там певні плюшки якісь. Ну, чесно, я думаю, що це не зовсім цікаво. Але хто постійно за компом або девайсом будь-яким, можна це і смартфоном в тому числі робити, або там з планшету тощо, без проблем. Тому давайте тестувати його разом і е, тримати комунікацію. Приблизно двадцять кранів я від попереднього відео теж протестив. Ну, чесно, не хочу про кожен з них розповідати. Вони не варті того, тому що саме та сума, яку там можна отримувати, вона не варта вашого часу. А тут по триста тире, там декілька тисяч біткоін кеш сатош кожну годину, я думаю, нормально, нормально. Тим більше я не знаю, цей кран, мабуть, не залежний від того, якщо курс просідає, він дає більше, як, наприклад, на ей ді btc Top. Там це не має значення, скільки коштує біткоін, там певна кількість сатош за перегляд реклами. Але інші крани залежні. Я про деякі з них розповідав. Хто не знає, там, ну, спитайте, я дам посилання. Хто знає, або ж пошукайте у мене відносно нещодавнє відео, і там є інформація про дані крани. І приємно, коли ти там заходиш, наприклад, було там, ну, п'ятсот сатош, да? Просів там біткоін за добу на десять тисяч. Заходиш, о, вже там шістсот п'ятдесят. Ну, нічого не робив, не збирав, час не витрачав, ну, теж прикольно. Ну і до наших <clears throat> важливих питань. Звертаю увагу на те, що я казав про ефект жабки. Зараз фінальний момент падіння після цієї волатильності, після того, як камінчик поплигав, і тепер донизу. Хто не вірив, ну, не вірте і далі. Але без паніки, все нормально, все буде добре. З вами був Перший український.